Шановні друзі, ми вітаємо вас на засіданні круглого столу, який проводимо з нагоди всеукраїнського рейду з безпеки дорожнього руху. Є традиція з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, коли восени журналісти нашої держави, а також колеги з зарубіжних держав проводили традиційне міжнародне ралі «Київська осінь». Традиційно співорганізаторами цієї акції виступав департамент тоді ДАІ Міністерства внутрішніх справ України, підтримували нас журналістські організації. Цього року ми вирішили зробити по-іншому трошки. Ми вирішили уділити увагу під час нашого всеукраїнського рейду саме безпеці дорожнього руху. По суті, ми повертаємось до тих тем, які були основними під час спільних з департаментом ДАІ акцій міжнародних журналістських автопробігів «Дорога до Криму. Проблеми і перспективи». Сьогодні, крім Києва, у ряді регіонів нашої держави пройшли е, такі ж акції, як і ми сьогодні проводили в Києві. Київська група об'їхала Київ, і я не буду переповідати, тому що журналісти зможуть самі сказати. Хочу сказати, що ми вдячні керівництву Дарницької районної державної адміністрації, Сергій Іванович Вітковський, голова державної адміністрації Дарницької, нас зустрів. Надзвичайно цікаві об'єкти були показані. Ми дуже вдячні Київському управлінню ДАІ, яке на чолі з Наталією Петрівною Сторожик уділили увагу журналістам, і ми спільно змогли багато що побачити. Ми вдячні Укравтодору, який надав можливість не лише комфортно пересуватись по Києву, а й надав можливість журналістам побувати на унікальному об'єкті і побачити, як на сучасному рівні ведеться спостереження за дорожнім рухом.
Добре. Якщо говорити про загальні тенденції, які спостерігаються як на території міста Києва, так і на території держави в цілому, то ми відслідковуємо і маємо тенденцію зменшення кількості пригод, в яких Або тілесні ушкодження отримали особи, або особи загинули. Такі, кількість таких пригод за оперативними даними за десять місяців поточного року становить загальна кількість автопригод на сьогоднішній день двадцять чотири тисячі чотириста п'ятдесят п'ять пригод. Порівняно з минулим роком це зменшення майже на сім відсотків. В минулому році було двадцять шість тисяч двісті сорок одна пригода. Кількість загиблих в цих автопригодах на сьогодні станом на десять місяців три тисячі шістсот чотирнадцять осіб, в минулому році було три тисячі вісімсот тридцять шість, п'ять цілих вісім десятих відсотка зменшення. Травмованих учасників дорожнього руху зменшення на шість з половиною відсотків. В абсолютних величинах це цифра тридцять тисяч триста дев'яносто осіб, які отримали тілесні ушкодження.
Скажіть, будь ласка, чи поменшало у вас виїздів у ваших співробітників на Д Т П у зв'язку з появою Європротоколу? Дякую.
Дякую. Значить, що стосується запровадження Європротоколу, поки що, на жаль, ми не можемо говорити про те, що використання цих європротоколів надає можливість зменшити виїзди співробітників ДАІ на місце оформлення Д Т П. На жаль, цієї тенденції поки немає. Приклад інших країн, європейських, в тому числі Російської Федерації, де Європротокол вже існує два роки, але поки що досвід, в тому числі Російської Федерації, каже про те, що за ці два роки в Росії кількість осіб, які використовують Європротокол, складають цей єврорапорт і не звертаються до співробітників ДАІ, воно дуже повільно, дуже повільно зростає, але зростає.